Всім привіт! І так, ефект грануляції. Що ж це таке? Це ефект розводів чи неравномірності барвистого шару у вигляді дрібних точок і плямок. Коли він з'являється? Він з'являється, коли частки пігменту великі випадають в осад. Ось дивіться. Ось це ефект грануляції. Ось це, це ефект грануляції такий. Ось тут теж. Ну і тут ще трошки є інший ефект, але ось це такі плямки, точечки, це гранулюючий ефект. Ще ось на цьому малюнку дуже класно видно. Ось. Це такі ефекти грануляції. Від чого вони залежать? Від кількості води, чим більше води, тим краще видно ефект, від природи пігменту та, звісно, фактура полотна. Чим вона крупніша, як ось тут, чим, тим краще видно.